Просто там якісь бандити, знаєте, оставляють чайові нормально. Та іспанці дуріють оцієї прикормки, от ляшки отакі. Коли ви понаїдаєтесь вже, бляха. А вон птиче гніздо, яке прикольне для білок. Тут атмосфера Духа Святого. Дощ, сніг, град, вже сонце валить. І ще й калюжу, блядь, став. Вітаю, друзі. Сьогодні у нас такий лайтовий випуск. Приїхав в Сантьяго де Компостела і поки їхав в автобусі, думав, що вам зняти. І вирішив так трошки вам розповісти, за рахунок чого живе наш регіон, за рахунок чого він держиться ще на плаву. Ось дивіться, зараз тільки 10 година ранку, а вже ось скільки зібралося туристів. А я вже не представляю, що буде о другій годині. Тут таке буде робитися, що зараз починається такий сезон. Вже Пасха закончила, зараз вже у нас пік, зараз вже грошики йдуть. Знаходимося ми в самій популярній точці в Галісії, куди йдуть всі паломники, пілігрими. Це собор Святого Якова. І по легенді тут ще сохранилися останки Святого Якова. І тут багато маршрутів, там їх може близько 10, я вам не буду там детально розказувати, там через Португалію, там із Франції є великий маршрут, самий популярний, северний, ми там близько 800 кілометрів. Так от, ну, сюди мільйонами туристи кожен год приходять і такі нормальні гроші сюди несуть. Дивіться, скільки різноманітних путів пілігримів є, ось дивіться. Каміно Санабрес, Каміно де Сан Салвадор, Каміно Францес, Каміно Португес, Каміно Португес до Інтеріор, Каміно Португес, різні бачимо види, Віа де Плата, Каміно де Інвєрно, Каміно де Сарія, Каміно Примітіво. Так, ну тут бачите, що такий Каміно де Норте, це, мабуть, французький. Ну тут куча різних таких цікавих. Ось дивіться, оця ракушка Самбуріння символізує оцей пілігримський путь Сантьяго. Це де ви бачите, це ракушка Самбуріння. Ось гляньте, як красиво. Ух ти. Я так затрусив, поглянь. Бачите, як сіпалось? Ось така ще забавка для місних, зараз буде такий поїзд тут проїжджати. 5 євро, по-моєму, з чоловіка, якщо я не ошибаюсь. Так він робить такий нормальний круг. О. Потихеньку, потихеньку рушає.
Помахай.
Поїхати. На поїзді, кстати, написано 70 км в годину. Я, звісно, не експерт, але думаю, набагато менше. Я вам хочу сказати, іспанці дуріють оцієї прикормки. Отакий кусок хліба, батон цілий, туди сухого хамона, оце накриш якоїсь ковбаси, ще воно таке сухе й давляться. А потім в них ляшки отакі ходять з ляшками. Ну, зараз поближче зніму, коли побачите, який тут реально батон. Це їхнє саме любиме на завтрак, обід і ужин.
Хліб і хамон наш раціон. А це ось наш раціон. Ви вже як бачили, це моя любима кафешка, євро 50 заплатив і ось собі наслаждаєшся. Тортійка, свіженька, офігенна, супер вкусная. І кусочок такий бокадіюшка, внутрі хамончик. І це неділя, тут ще мало людей, а оце із понеділка по будні тут менти, мусора сидять, так тут взагалі таке робиться. Заваріть собі також чайку, там кофійочку випийте, тому що ми зараз відправляємося в таку чудову пригоду. Зараз дуже вам чого багато цікавого покажу і розповім іще там про роботу, ще далі там нюанси свої скажу, ви там цікавились, чи вигнали мене з роботи, ото як я побився, і там ще зараз знову прикольчики вирисовуються, дуже такі цікавенькі, я вам скажу. І хочу вас сказати вам дякую за те, що багато слова підтримки мені написали. Дякую, що пишете коментарі, ми там з вами спілкуємося, дуже багато чого нового дізнався, дуже багато корисної інформації пишете в коментарях. Я оце 10 років живу в Іспанії, оце почитав там коментарі, ну прям дуже багато толкових, прям для себе багато нової інформації підчеркнув. Тож дякую вам, друзі. Ви часто питаєте, чи заважають мені туристи, ну, жити. То мені вони не заважають, я вже звик, вже знаєте, як пілігримів немає, так мені вже якось і сумно. Ну, я розумію, що це зарплата моя і все, без пілігримів тут все було б мертве. А так, ну, звісно, є свої мінуси, так як оренда дуже дорого, і за них ці села, де туристів немає, там подешевше можна зняти щось, а у нас Арзуа село, і там пілігримський путь просто проходить, і там уже ціни за оренду теж луплять нормально. І так само і купити житло дуже дорого стає. Знаєте, я так постійно на Сантьяго, на мера Сантьяго ругаюсь, там, що типа, він ворує багато, там дачу свою відстраює, чи дім, там вже такі хороми построїв, там такий частокол построїв вже собі кам'яний. Ну, а сюди приходиш на це місце і кайфуєш тут. Ну це, ну бачите, тут наслідок такий в Іспанії, що оставили таке, все сохранилося, бачите, а в аутентичному состоянні, як воно було 2000 років назад, так воно залишилось до сих пір. Дуже багата спадщина в Іспанії, оце особливо в нашому регіоні. Ви бачите, які осталося, яке насліддя, оце камінь, це все вічне. Його вода, оце сирість, його ще тільки закаляє, воно ще з годами ще красивіше і красивіше стає. І скільки б разів не приїжджав в Сантьяго, але все одно щось нове побачиш, якусь вуличку так зайдеш, і наче так думаєш, і тут реально ти ні разу не був. Там якась кафешка нова відкриється, чи ще щось. Воно вроді так все для туристів, ну так і сам можеш там зайти, там кофейку попити, чи ще щось там. Ну, дуже багато всього нового відкриваєш. Якийсь магазинчик цікавий. Постійно щось нове. Постоянно бачиш якихось людей нових, різні культури сюди приїжджають, знаєте, такий мікст. Це дуже так цікаво поспостерігати.
Ось дивіться, друзі, це все мене за спиною черга в собор. Ще тільки ранок, а вже ось яка очередь. А в обід там взагалі там така вистроїться, що ну це, по-моєму, якщо не помиляюся, безкоштовно в собор пойти подивитися. Бо я вже був кілька разів в прошлому году, ну, кожен рік в основному буваю. І, по-моєму, безплатно. Там є якісь там варіанти, що там потрібно платити, але так в цілому, мені кажеться, безкоштовно. Але я так і не бачив останків этого святого Якова. Ось у мене за спиною це так зарабатує тут. Проводять екскурсії, це дуже багато. Ну, щоб його її проводити, треба ще ліцензію. Я хотів своїй дівчині там запропонувати, щоб вона гідом працювала. Ну, це треба все ліцензія, не так просто. А легально я не знаю. О, нелегально я не знаю, якось страшно трошки. І тури, я вам скажу, проводять тут на різних язиках. І китайський, і японський, і там, яких тільки язиків немає. Das ist fantastisch, яких таки немає язиків. Ну, куча гідів, реально, гідів дуже, дуже багато. Є пілігріна, є бісігріни, які на велосипедах бум-бум бісікрірують на путі. А є ще такі, що на автобусі їдуть з міста до міста, просто це такі недопілігріни, як називаю. Друзі, а ви б хотіли пройти цей шлях пілігримів 800 кілометрів? Напишіть в коментарях, поспілкуємось. Друзі, що я хотів ще сказати, це, можливо, останній випуск, що в мене борода, можливо, прийдеться збрити, тому що на роботі вже сказали, що накатають на мене санкції. У нас на слідуючій неділі ІФС, і там сказали, що будуть санкції проти мене, якщо я бороду не збрию. Так що не знаю, можливо, це реально останній випуск, що я з бородою. Не хочеться, звісно, свою аутентичність теряти, але не знаю, ще не рішив, що буду робити. Он нарешті зняли, тут плакат був поддержки Палестини, нарешті його зняли. Є дві речі, на які тратить мер Сантьяго. Це на вивішення плакатів «Палестина Лібре» і ось на розукрашення отаких лавочок в ЛГБТ. Оце він любить потратити. А, і ще ні. І ще він любить по другому разу нормальну дорогу поміняти, ще пішохідні еті поміняти. Там, ну, все така разна хрень, яка нормально не требується в заміні. А він таке любить поміняти. Ірина, я вам теж скажу, дуже цікаво. Особливо це іспанці йдуть. У мене там знайомі в Албергіях працювали, і оце утром їм сніданок там насиплять, там якийсь там хліб, там якісь там намазки, там, чи мантекія де ла каса, вони все там хлібом вимажуть, оце все. Оце з голодного краю того трощать. А щоб іспанці чайові оставили, так ви взагалі забудьтесь. Там ще якісь америкоси там ще можуть там оставляти, або мексикоси, там якісь бандити, знаєте, оставляють чайові нормально. А іспанці, щоб чайові, вони там не дочекаєтеся од них ніколи чайових. Гребуть як дикуни. Там Туалетну бумагу з номерів всю позабирають, бутилки мило наливають, все підряд вигрібають. Наче реально такі вже бідні, що хай Бог милує. Каштани, каштани, каштани. Бачите, це в Галісії не зря, це проти всіх шахт бастують, що хочуть Алтрі шахти построїть, Палац де Рей. Гляньте, яка природа, тут воздух такий чистий. Ось центр міста, вважаю, що вокруг мене все таке зелене, все цвіте. Воздух приятний, ось таке все мхом покрилося. Прям атмосфера кайф. Тут атмосфера Святого Духа, тут атмосфера помазання, тут атмосфера Духа Святого. І це в центрі міста, я оце гуляю по таких чудових містах. Гляньте, людей почти нема, ні людинки немає нікого. Ходиш і кайфуй. Вечором я не знаю, чи закривають, звісно, цей парк. Ну фонарі горять, кстати, до сих пор. А вон птиче гніздо, яке прикольно для білок зробили, теж таке інтересне достатньо. Тут діди всі гуляють, балакають. Собачок некоторі люди вигулюють. Зараз підемо далі. А ось там дивіться, зараз розкажу прикол, щоб ви розуміли, яка різниця між галісійською мовою і кастеляно іспанською. Вон дивіться, на кастеляно собака це perro, а на галісійський can. Бачите, ось вам і різниця. І оце мені саме дужче прикольно, як оце ось дерева таким мохом покриваються. Тут дуже, це от сирості, мабуть, я навіть не знаю. І ось камінь повністю покрив сиростю увесь. Тут і клумби, цвіти такі різні. Ну, так, по кайфу так погуляти тут. Хочеш, по що там, в місто, там прямо новий город, ну там современні постройки, там уже старий город, і тут, ось бачите, парк. Ну це єдине, що я вам скажу, що ще що тут не положити ніяку плитку, тут повністю можна плиточку положити, і це ходиш постійно по цій багнюці. І це центр міста. Скільки сюди бабок несуть, я вже втомився казати. Вже щось бурчить в животі, зараз, мабуть, Бургер Кінг пойду, ще приложення скачав, там бали в тебе собираються, там можна якесь ще мороженое безплатно заказати. Ну, я думаю, перекусимо Бургер Кінгу зараз, потім по шаурмі підемо позже візьмемо. Ну, вже так рішив так на цілий день тут вже пропасти в Сантьяго. Ну, особо сили, звісно, немає. Ще після робочого тижня не дійшов, хоч і 2 дня робочих було, тому що то світ потух по всій Іспанії, так на роботу не пішов. І 1 мая вихідний був. Вон дивіться, типічна Галісія, тільки що гуляли, гуляли, сонце світило, вон уже хмара прийшла, вже зараз буде дощ, вже ливень, буде гроза. Будемо кудись тікати. Прогноз погоди не збрехав на цей раз в Галісії, на удивлення. Он уже заливає, уже ливень, он уже бульбашки в калюжах дмуться, заховалися чуть-чуть. У мене червички нові мої, ну, вже не хочу їх намочити, вже таки другий раз надів уже.
Все, вже он сонце в очі лупить, уже нормально, бачите? Дощ, сніг, град, вже сонце валить. І ще й калюжу, блядь, став. І ось теж, звісно, прикол такий. Тут стільки індоуток було, стільки животіни було, і лебеді якісь плавали в цих малесеньких озерцях. І знаєте, що і мер Сантьяго вирішив просто голубами замінити їх. Вже вместо не індоуток, просто голуби ходять, це, мабуть, дешевше, я не знаю. Скряга страшний. Аби ото стіни стоять возле свого палаца. Коли ви понаїдаєтесь вже, бляха. Так, статуя Чилаверта стоїть, магазини закриваються. Зараз уже на сієсту всі свалюють, тому що чурашечку ням-ням, уже світ є, так вони вже тепер ось кайфують, вже спішать быстренько брюха понабивати. А ми зараз ще будемо далі, будемо гуляти. Ось дивіться, наглядний примір показує. Механіків, хто може машину зробити, хоча б що-небудь, тут взагалі немає. От со скотчем заліплять як-небудь, ото їздять. Опять, пацани, сейчас ідемо мій любимий кебаб, жраб кебаб по 3,50, там вообще шикардос. 11 євро, це за все.
A mí me gusta mejor.
За два.
Dos. 11 euros dos.
Майонез, пепсі і ам-ам.
Hostia. Salsa picante.
Цей день закінчується дощиком, а я хочу закінчити своєю подякою до вас за те, що дивитеся, що не оставляєте мене зараз в такий скрутний час. Дякую вам, ви супер.